Понад 2000 кілометрів подолав норвежець Вегард Андерсен, щоб зібрати кошти для українських армійців. 19 днів він добирався в Ужгород на велосипеді. Ночував у 18 готелях по всій Європі, об'їхав 6 країн і нарешті він на місці. Більше про цю мандрівку розкаже Мар'яна Мартин.
This is a normal bike.
Це звичайний велосипед, але на ньому я поїду з Норвегії в Україну.
І він це зробив.
Ikke sikkert dere hører hva jeg sier. Men nå
Із норвезького міста Берген в український Ужгород Вегард Андерсен вирушив на ровері 7 липня. Зручний одяг, мінімальна аптечка та запас води – це те, що захопив у мандрівку.
And in the sports,
Важливо брати у поїздку також солодощі та солодку воду. Це швидкі вуглеводи, які дають енергію.
Вегард – комп'ютерний інженер. Велосипед опанував лише 4 роки тому. За цей час дальні поїздки на двоколісному стали звичною справою.
I lost my driver license.
Колись я втратив права на 6 місяців через перевищення швидкості. Потім їх мені повернули, але ровер уже став моїм життям. Я часто мандрую Норвегією. Якось поїхав з Бергену до Осло по узбережжю. Подорож була на 900 кілометрів. Це вже моя п'ята мандрівка. І нині на понад 2000 кілометрів.
За 19 днів він перетнув 6 країн, десятки міст і селищ.
Yeah, the big problem with
Щодня проїжджав 120 кілометрів. Найбільшим випробуванням була спека. Найважчим видався день, коли їхав трасою у Польщі 40 градусів спеки. Не було жодної зупинки, заправки, лише рівнини й поля. Я тоді нічого не їв, хотів пити. Біля мене зупинилася автівка, і люди допомогли знайти нічліг.
В Ужгород вирушив на запрошення, що в Бергені познайомився з біженцями з України. У однієї з жінок Лариси одразу 3 сини на фронті. Сім'ї так здружилися, що коли українки повернулися додому, запросили Вегарда з батьком у гості. Зустріли хлопця на кордоні із Словаччиною.
Україна! Du er flink, Vegard. Україна понад усе! Прийміть маленьку.
В Україні на сина уже чекав його батько Олав. Він тиждень тому дістався Ужгорода машиною.
Я запропонував цю подорож, але був проти, щоб він їхав сам на велосипеді, адже людина завжди потребує якоїсь підтримки, чи колесо пробите, чи ще щось, але з ним сперечатися було складно.
Весь свій шлях Вегард знімав на камеру, відео виклав у соцмережах, збирав донати для підрозділу, де служить один із синів Лариси.
to support the Ukrainian.
Я хочу, аби світ дізнався, Україна потребує нашої підтримки. Я писав у норвезькі групи, розмістив реквізити для збирання коштів на дрони для бригади, де сьогодні служить мій друг Олександр. Вірю, що Україна переможе.
Чоловік каже, 19 днів у дорозі – це ніщо порівняно з тим, що роблять українські воїни. Щиро вірить, що колись зможе знову повернутися у мирну, цілісну Україну.
Слава Україні!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.